Слухайте, так то Ліч в доступі. Не те, щоб я був сильним фанатом лінії <laughs> Ліч Медуза, але
Угу. А з чим боротися проти Лікана? От зараз?
Клок якийсь.
От, да, виглядає так, що треба якогось героя, який буде.
Ліч, кстати, непогано виглядає. Ліч непогано виглядає проти Лікана. Якщо він починає їсти.
Так, але Клок можна закрити просто коги. Хоча там ми вже неодноразово казали, що Лікан просто фармить з сумонами ці коги, і ти йому додаткове золото віддаєш.
Угу.
Енча теж непогано, одного вовчика прибирати.
Енчантрес.
Норм.
Да, але проти Цемки.
А що, ти ж не з нею лейнити будеш?
Лейнід, я по грі.
Так а що тобі по грі? Яка тобі різниця?
Ти потім колба, тичка, мелт, до побачення.
Ти прийшов на лінію, у Лікана поїв вовка.
І тут Ember Spirit.
Ні, ну це для Сумона проблема.
І Ембер Спіріт для Ніку з'являється.
Угу.
Я тут не знаю, кому віддати. Ну, кінець.
Ну, темпларки поки 3 на 1, 7 на 2 у тіні, я дивлюсь, прям добре.
90 хп немає.
І що буде? Ну вже вб'ють?
Мабуть, вони Fireplay зіграють.
Вб'ють?
Fireplay зіграють.
Я хотів би фейерплей побачити, але ж ну все-таки це змагання, це ж не просто
Ну.
Ну та, і це ФБ, це...
комплімент.
Дивись, я говорив про легку лінію для темпларки, а зараз у неї 3 на 1, і все жахливо, вона зараз помирає, ФБ для тіні, він підносить якісь стати, і тут стояти буде супер важко. Фейерплею не буде, забирає тут Гадзеджуса і спойлер.
Битва за.
Я спойлер одразу, так.
Бійка за зарплатню.
Бійка за зарплатню, та, про який фейерплей.
Який ферплей тут до останнього.
От при такому розвитку подій на мапі, очевидно, що predict Віті абсолютно точний, і Наві тут переможуть без шансів, якщо так буде продовжуватись. Ніку спіймали, класний вихід від QBFY, а Каорі також підходить, п'ятого рівня Ніку, треба телепорт, ЦМК не туди, вона на хайграунд, Рідіс лотос встигає дати, Рідіс рятує, підкопом не влучає QBFY.
Сіточка. Живий, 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 живий! Вийде. Ай, не влучає станом. Ще й Фенікс прийшов рятувати свого
А вони
А
тімейта,
задайвили, слухайте, а
вони
так вони
вони отримали.
можуть зараз розміняти, а вони передайвили дійсно крута, здається, гра від супортів Наві, але помиляються.
вбивають що.
Красивий телепорт від ЦМки, своєчасний лотус, невдалий підкоп і ідеально тут все роблять Navi Junior.
А куди вони далі йдуть?
Ні, ну ЦМ-ку ти вб'єш, коли настакаєш собі палку. Єдине, що не дали настакати палку. Я думаю, що Санктіті розраховує свої сили.
Слухай, ЦМ-ку вбивати під вежею, коли ТП можуть натиснути, це теж.
Ну, одна зайва тичка, він би видавав вже перший і настакав.
Розмін такий собі, якщо що, потенційно.
Ні, якщо ти помреш, то <laughs> звісно, да, це не те, що ти хочеш з абсолютно виграної лінії. Так от профукати. Ну, зрештою, пробігали, 600 монет різниця між Ніку та Санктіті. Ну і ось його спіймали, ось і Ембер Спіріт, будь ласочка, ось вона Крістал Мейден нікуди не пішла. Рідіс обійшов, дав
Тут МК загрався, він багато ресурсів втратив, коли вони пішли під вежу.
колбу. Ну, прикиньте. Я просто, які наслідки якраз таки того, що вирішили добити, зрештою, Ніку,
І от тобі
Прикол просто в тому, що тільки що була між усіма різниця 1000, та і у Наві все виглядало круто.
і не добили.
Один момент в міді, вбивство МК, і Ембер вже по нетворсу рівняється з МК. QBFY, Заяць побачив його, крутий підкоп по двох,
Ой, подвох. А що далі?
Далі.
але він все одно помре.
Фенікс нереальну кількість
Він все одно помре.
А вони ще й стаки побачили тут.
демеджу має в цьому патчі.
І ще й фісти нарешті по Ліону в останню чергу після стаків дісталися вони і поїхали.
О. Так тут вежі нема.
А
Ну вони
Та вже немає фейсів.
куди вежа поділася? Я вибач.
Ви просто уявіть, на восьмій хвилині з домінативного міду від МК, так МК можна спіймати, вовки ідеально працюють.
А куди вежа ділась?
Пішов Frostbite і все, його зараз просто розкайтити чини, фісти, тримати Санктіті. Тут є Boundless Strike, блочить його тілом Ніку, і Санктіті вдруге помирає.
Він його блочить.
Ні,
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ще й
І
в них оця
тіпають.
ще й тіпнув.
спроба вбити Ембер Спіріта п'ятого рівня, зараз програли їм мід
Просто звіряки.
Повністю міта.
про.
Як впав tower в мідлейні?
Так там вовки були і купа кріпів, да.
Там вовки прийшли? Це коли вбили Манкі Кінга, спушили tower?
Ну а так нема кому було захищати цей tower.
Угу.
Вони просто вовки, пачка кріпів і два герої просто знищили його.
Гра набирає обертів, друзі.
Прикольно.
<laughs> Енчу спіймали, це перетяжка від Ембера. Заєць вже на місці, граната, Fire Spirit, все працює. Каорі не випустять звідси. П'ятого рівня Enchantress. Форма натискається від Люкана, вони будуть затискати Шада. Уже трепа позаду, приходить сюди і Темпларка, Стонгейз не врятує Шада, скоріше за все. Та, є.
Телепортів немає, його віддають, да, Шад загине.
Шад просто помирає, і це вежа. Вона краще мувається по мапі. Вона краще мувається по мапі. Хоча, здавалося, початок по крімстатам був абсолютно нерадісний, і зараз все драматично змінюється.
Ну, ми не вперше бачимо, як Наві можуть програти старт на лініях.
Санктіті, його підчепили, боляче йому, треба просто виходити, пішли телепорти одразу, а тут бум.
Він вийде пішки, там фіксація недостатньо. Оце помилка, мабуть, була. Зараз буде ще там контролю достатньо, щоб вбити Фенікса.
Яйце не встиг.
Ні, не встигне, не встигне, не встигне.
Бума, хочеться якось добити, Шад навіть прилетає, стягують сюди всі сили Наві і отримують Фенікса і, мабуть, ЦМ-ку. Неприємно, так, мінус 2, класна відповідь від Наві тут, але двох супортів.
А
Та-та, всі ульти витрачені.
на що розрахунок був, коли вони пішли за цим МК?
Всі.
Як вони збирались його вбивати?
Ні, ну вони думали, що стягнуть. Може, не думали, що стягнуть усіх?
Ні, як його вбивати збирались біля Т2?
Ідуть в смоках, джуніори виходять, Ембер іде першим, треба когось чіпляти на чини. 4-0-2 рахунок у Ніко, навіть попри те, що мід був супер важким на початку. Далі вони вирішать, бачать Медузу, бачать Ліона. Треба нападати, шикарні чини по двох. Ліону дуже боляче, Frostbite. Просто треба добити здалеку. Рідіс розкастовує ультимейт, QBFY помирає.
Там Flame Guard працює, тому. Чи не працював? Ну він загинув від Flame Guard, скоріше.
Ні-ні-ні, він від Рідіса загинув.
Та, він від Рідіса. Він від Рідіса. Та, це МК добила.
Семка його забрав.
Каорі, його спіймали. Ну, він, зрозуміло, що роблять, зрозуміло. Та, витягують максимальну увагу від Медузи. Ніку вже тут, навряд чи звідси випустять Enchantress. Доведеться трошки часу витратити, але...
А прикиньте, саппорти Наві просто фідять.
Мені здалося, що вони
Слухайте,
Вони такі:
вирішили
вони забили
да-да-да.
відпустити.
на неї, вони просто
Да-да-да.
Да.
забили.
Да-да, точно, точно. Ми це заради медузи все робимо.
<laughs>
Все заради медузи, точно. Та правильно все сказали. Але просто безбожно фідять.
А просто, знаєте, як завжди кажуть, оце наврочили, наврочили. А я зараз кажу отак, що чат наврочив. Вони оце карту 80 хвилин, просимо, просимо. І от з паузами такими, може, до 80 і докотимо.
Типу 40 ігрового часу, да, і 40 пауз.
Сумарно, та. І 40 паузного.
Так, я там був, нічого там цікавого нема. Закінчу.
Після 80-ї там не сказати, що прям життя починається.
Тіні спіймали. А Тіні, до речі, по нетворсу супер величезний. І це хороше вбивство.
Це все для медузи. Це все для медузи.
Це все для медузи.
Space, space.
Спей.
Space.
Yeah, space.
Шад, ти там як? Фармиш? Фармлю, дякую, дякую, бум. QBFI також спіймали, тут і Шада можна підчепити, якщо побачити. Ну, QBFI точно все. А Шад вийде. Шад виходить просто.
Ця вогняна парочка, Ембер плюс Фенікс, вони ж не прощають.
Та вони ж просто б'ють по всій мапі і тупо без будь-якої відповіді.
Та Діфуза далі хоче придбати. Манкі Кінг арену ставить, тому що на нього вже є напад, і його мають не відпускати. Звідси це основна ціль зараз.
Ну, це та сама всесвітньо відома нападівка, але цей клятий шард. Неодноразово ми обговорювали, як він працює, але Ніко за Аганімом стрибає вперед. За Санктіті підкоп від QBFI не влучає.
О, так він не вийде.
І треба йти далі. Треба підчепити чинами щось. Збиває це МК.
Колбочка є. До побачення.
Це мінус 2. Добре знайшли. Добре знайшли Санктіті.
Це space для медузи.
<laughs> Звичайно, що так.
Ну так. От Рошан з'являється прямо зараз. Templar Assassin сюди рухається забрати другу егіду для себе. Ну і в цей момент fight підчепили QBFI.
Не fight. Space creating це.
Так. В цей момент space для медузи робиться. А Templar Assassin забирає Рошана.
Медуза в space і full.
Не знаю, мені здається, просто срібна Ембер.
Ну там не 100% кинув, там 30%.
От у Ембера буде БКБ. Аганім, коли ми беремо там в контексті шести слотів Ембера, ми розуміємо, що цього героя не спіймати. Та? Треба, щоб Ліон на нього стрибав. Він ж просто її відкайтить по файту, а потім, коли вона залишиться, їй вже буде боляче. Заєць бачить Санктіті. Санктіті не встигає вийти. Цього разу арена не допоможе. Фармиш небезпечно. Ну, це space для медузи.
Да вже занадто багато
Це 100%.
Помирає.
space у останнім часом.
<laughs> Уже медуза нафармила.
Його неможливо використати, цей space. Вони стільки його створюють.
Може, там величезний пінг у Санктіті. Він на своєму екрані ще досі лінію в міді стоїть.
Виграє.
<laughs> Да, він виграє лінію в міді просто по його відчуттях досі.
Ще не прийшло це.
Дуже високий пінг.
Так, БКБ у Санктіті 0-4, але 350 кріпів. Він тримається, бум, знаходить зайця. Заєць досить витривалий, палець все видають, вистачає шкоди, мінус Фенікс, і одразу БКБ ТП от QBFI, його підчепили, він помирає. Саппорта в саппорта розміняли, але ще й на топі втрачають. ЦМ-ку й гем вибиває Санктіті, що важливо. Ну це F плюс для Наві і 2000 переваги за ними.
Він дуже швидко вбив ЦМ-ку. Ви бачите, навіть БКБ не використовував Манкі Кінг.
Ой, там Black King Bar з'явився в Медузи. Black King Bar з'явився в Медузи.
І як з цим всім розбиратись джуніорам уже поки не зрозуміло. Рідіс його побачив, QBFI, підкоп пішов, МК вже тут на місці, підсейвив його, пікає Гадзеджус, Рідіс помирає, Санктіті натискає Black King Bar, намагається його пробити, Ніку далеко вилітає, тут арена встановлюється, зайця в піймали стан, Тост помирає, Фенікс помирає, Ліон за ним, але МК підчепив, Гадзеджус просто БКБ ТП, аут, Стонгейз не встигне, Шад і виходять.
Ой-ой-ой, зачепили! Це кінцева. Але вони підуть за Т2. Вони підуть за Т2.
А вони можуть іти взагалі далі.
Ну, я не впевнений про high ground, але Лікантроп не киде в нього ultimate.
Медуза вже нічого не боїться.
Не розумію, не розумію, чесно скажу.
Половину мани у медузи випалили.
І Тіні 3, просто фантастика, стоїть, не помирає, який же крутий, нереально герой.
Та, реально, не джампає під tier 4, його не форсують далі на трон.
Ну, його не побив Лайфстілер двічі на лінії в нуль нетворсу.
Цікаво, ПМА вирішив зіграти своїми самонами, розпушив низ. Цей момент fight. Починається, яйцо встановлено, але таке, яке дуже швидко забирають. І самого лікана.
А там Енча просто знищує імпетусами сильніше, ніж Дуза ПМА. Згриз, до речі, Ліона. Намагається вийти. Ніко підв'язує, Рідіс розкастовує ультимейт. Шкоди по Шаду. Треба дати, мана начебто скінчилась.
Та ні, там імпетуса стільки шкоди завдають там.
Та. Каорі кулемет просто розвалює.
А як тобі обрати таргет, який ти хочеш вбити?
А ви питали, на що Manta Style?
А нормально? А нормально, що каміння кидає собаці гілку? Тупо знущається. Типу, пес, принеси, і гілку кинув.
Давай. А він еволюціонував, він доджить Manta Style ом, щоб не бути у нього це.
Тому що це вовк.
Да, тому що він вовк, це правда. Я не бачив жодного разу ПМА в цирку.
Щоб...
Вистрибив.
Ой-ой-ой, помилочка!
Фенікс примерз.
Він замерз.
У Фенікса є buyback, він готовий, а там в спину залітає Templar Assassin. І Каорі так і не вбили, арена встановлена.
Ліона забрали, Санктіті розкастовується, але зараз виб'ють рапіру. Темпларка, треба жити. Вбиває Санктіті на розвороті, але й сам помирає. Без байбеку ПМА забирає рапіру, Шад в БКБ. Без Аєгіса Шада можна вбити насправді, якщо дати якийсь damage ПМА. ПМА намагається гризти. Ні, залили мани, дали лотус. Щось врятували, і у Шада з'являється мана. Байбек пішов від ЦМки.
Він все ще живий. Він все ще живий, Тіні зараз буде стрибати, я так розумію, Dagger поки що не КД, але stun є.
Рапіра лежить на землі. Емберу забрати рапіру треба. Спробувати дійти до неї не пускають.
Та він не вийде. Він не вийде з цією рапірою.
Ні, все, байбеків немає.
Да.
Медуза переживає всіх.
В
І це ГГ.
ХХ.
якийсь момент у Медузи було 0 мани, і при цьому не закінчувалися хітпоінти. Я подивився, Дуза за цей fight всю свою статистику зробила.
G, G. А що, хто паузу поставив?
Та там, скоріш за все, disconnect
Ну, хтось вилетів.
А.
був і пауза натислась.
Додивилися до цього моменту та ще не поставили лайк. Саме час це зробити. І не забувайте підписатися. Таким чином ви допомагаєте розвивати український контент. Дякуємо і приємного перегляду. Чи тіні якісь? Знаєш, через... Є ж альтернативні білди.
Який в тебе буде зараз lane з Медузою?
В сенсі.
Ну, хто прийде до Медузи?
Фенікс.
Другий.
Ну, Фенікс.
Фенікс. Ти пікаєш зараз АЕМа з шаманом, в тебе ніхто не збиває stun.
Та. Та. І що?
Він просто тисне сітку, він знищує цю медузу в м'ясо, антимаг.
Він дає на Феніксі два Fire Spirit, вони тебе рейнджами тримають.
Це перший раз, а на другий заход вони тебе просто знищують.
Добре, він популить кріпів, якось постоїть. Та, Медуза грати в доту не буде. А що робити з БХ і з Паком?
Так і що робити з БХ? В тебе фантомка купує.
Ти бачив, що Ніку на паку робить взагалі? Він там мужиків на фонтан вивертом закидає.
В тебе? Я не знаю. Я вважаю, що тут в Пака не найкраща гра буде, коли ти граєш проти. Ну, це Брістолбек з'явився. Мені здається, що.
Ну все, гіпотетичні антимаги зникають.
Коротше, мені здається, що в Пака не найкраща гра тут буде. Проти Расти і проти Crystal Maiden. Одна помилка в тебе контроля купа може тебе стримати і просто знищити.
Просто виходить.
Ой.
Тут може бути провал від джуніорів. QBFY на місці, граната працює, стільки натискається. Є Faerie Fire, є Lotus QBFY. Боляче ще буде foul play. Зараз треба якось добити ПМА. Дуже боляче йому. Це ФБ забирає Рідіс QBFY. ПМА розмінюють. Заяць кидає ще одну гранату. І Шат також помирає. Шикарна перетяжка тут від Рідіса. Він забирає собі double kill. ЦМК його не доб'є, начебто летить, летить і нейтрали просто забирають.
Доб'є! Ні! Нейтрал. Нейтрал.
Нормально.
Це, коротше, тут питання більш.
Слухай, це ФБ double kill. Та вона фулова, не факт, що зруйнують. Слухай, шаман без змійок. ПА не сказати, що там вона щось царапає просто ту вежу. Санктіті знаходить Фенікса. Це може бути непогане вбивство. Рідіс, Хекс намагався вилетіти, але його в польоті підчепили.
Ну, вони багато часу втрачають на вбивство цього саппорта. Вежа стоїть. Але зараз можна пачку спробувати швиденько вбити та піти ще одну спробу зруйнувати вежу зробити.
Ну, ЦМК повернула.
Подивимось, буде ТП якийсь на сейв чи ні. Да, GGBet каже, все дуже рівно на цій мапі.
Ну, воно так поки і виглядає, та.
Так і є, так і є.
Так і є, дійсно. Супернова. Засканили, він не він відмінив. Ні, він прилетів, вибачаюсь. Так, супернова є.
Але чіпляти чимось треба цю фантомку. Вона ж завжди натисне просто блінковий.
А там ЦМка прилетіла, там просто прилетіла ЦМка, її треба вбити швидесенько, розкастовується ультимейт від Каорі, боляче зайцю. Тільки зараз помирає, заяць страждає, сильно стрибає, Шат вперед, добивають БХ.
Так вони встигнуть ще і це зруйнувати, ні?
Та вони мають зруйнувати супернову, і це double kill для Шада.
Да.
І прийшли, здавалося б, нічого взагалі тут не знайшли Наві, і самі джуніори привозять їм два вбивства.
Мабуть, що так, я дивився, не все просто.
Ні, Медуза дуже рано пішла сама собі в ліс і там фармить.
Медуза. Ой-ой-ой. Ой. Чепили, як ми бачимо, на Dream Coil. Дуже легко впоралися з шаманом. QBFY в таверну вже відправляється, але відповідь у вигляді БХ одразу була.
А, там фантомка прийшла.
Та не тільки БХ, тут відповідь ще й у вигляді Фенікса. Це мінус 2 супорти, а тут бум.
А, тут ще так, тут. Ну він не пішов під вежу.
Ну, є 20 стіків, є Stone Gaze, та, він би просто на
Так. Але в нього вже pipe, вибач, лотус і стіки також. Його.
величезний лотос, та, його вбити неможливо, є таке відчуття.
Да.
А що з нетворсом? Чому у Біста? Ой, не у Бріста.
А в нього full free farm був.
Чому у Бріста такий нетворс, скажемо?
В нього full free farm.
Йому віддали лінію, та, тут підфармлювала ліс і просто...
Да, в нього full free. Full free плюс ліс ще, який поруч, він також встигав його зафармити, тому. Да.
Слухайте, ну виглядають, поки Наві просто ультимативно blink від Санктіті вже. Знайшли знову цього БХ, і поки Зайцю взагалі не вдається віднайти свою гру. 0-3 в нього, його просто знищують. Sub-diff, you know. What can you do?
<laughs> Це він, це він. Що, час настав спейсити для Медузи?
Не було б їх, вже загинув би.
Так. А тут ПМА спіймали, поряд є Фенікс, встановлюється Супернова. Живий досі Біст, йому треба просто дати roar, накричали на Фантомку. Зараз вибухне Супернова, чи не помиляється тут Наві, загинув шаман. Шаду дуже боляче, Шад. Пайп рятує поки що його, ПМА також загинув у вардах. І Брістлбек просто рятує ситуацію своєю появою, це мінус 2.
Куди у нього lifesteal?
У кого?
Він щось купив? А, там пощастило на.
Фантомка? Та, Фенкс є.
Там Vampire Fangs, там Vampire Fangs.
Так, ну це прям подарунок такий дуже гарний.
Ух, і демеджу багато внесли. Ну тут всією командою були Наві. Тому.
В якісь моменти вже
Ти Санктіті за команду не вважаєш, я так розумію.
Ну, 4 в 2, ладно.
Ще й зайця піймали, тут Меку використовує, буде вигравати час, заяць.
4 в 2.
небагато часу він виграв.
Небагато показали split пак.
Дякую, дякую за пака. Головне, щоб у нього ХП були <laughs> повні. Якщо не повні, то можна поставити трансляцію під загрозу. <laughs>
Ти навіщо це зробив? Ми зараз всю трансляцію будемо дивитися за паком.
Будемо дивитися на split пак.
Але не поставимо її під загрозу. <laughs> Це дуже важливо.
Ну, капелюхи красиві, капелюхи красиві. О, а можна?
<laughs>
О, дякуємо. За деревом сховався, просто було трохи змінити кут. Ну, шаман взагалі один з...
Поломаних таких мені не подобається проти нього грати.
Так, оце, от, типу, трек БХ скидає, ти, ну, не можеш.
Це прям.
Ну, з нього просто героя нарешті зробили. Згадайте, коли ви востаннє до оцих патчів з фасетом цим бачили взагалі шаманів. Їх же просто.
Як же боляче, тут треба roar віддавати. О, а там вже лотус!
Ну, барабан працює, він буде регенитися. І непогано, ще й під Санреєм.
Ще й зайця спіймали і закрили тут Ніку, він теж навряд чи буде виживати Ніку. Ніку шкоди поки не вистачає, піка є, пішла орба, він виходить, Біста тут поки не добивають, Брістлбек намагається зашмарклеметити, тримають медузу.
А там хтось підходить, хтось підходить. Зараз допомога буде по мінус армору. Vision тільки треба, фантомка стрибає.
ПМА змушений тиснути БКБ. Ай, ПМА рятують його поки що Павіз, непогано, але Супернова буде знищена. Заєць жертвує своїм, Рідіс, вибачає, жертвує своїм життям, щоб врятувати тут ПМА. По всій мапі б'ють джуніорів.
Ні.
Ти можеш розраховувати на майстера.
Там Мантафляй Скаді. От Мантафляй, да, там Мантафляй після нього.
Знову цей Мантафляй. Його тільки додали попередню мапу, і всі повинні його ж збирати.
І всі вже рейтять. У нас 100% матчів має бути Мантафляй.
Мета, мета.
Зрус. Побачили?
От, і тут туди треба, щоб якось протиснувся ще Monkey King Bar.
О, зайця просто знищують. БХ по такій грі на БХ грати, вибачте, але кошмари тут Шат ще опиняється і Ніку забирають. Ну, поки Наві, слухайте, поки Наві сяють.
Я вам ще на драфті казав, що грати на пакі проти шамана — це, мабуть, найгірша гра, яка в тебе може бути.
Не встигають Наві, здається, не встигають.
Встигай, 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 встигай.
Встигають, встигають, встигають. Виходить уже ПМА, ні, забирає Дуза Аєгіс. Це плюс банер, це Аєгіс. Бум, просто стоїть перший.
Як же він спинкою стоїть?
Та він стоїть та кричав ПМА.
В Лотос.
А на що в Брістлбека кричати? І Stone Gaze витрачається, і зараз всі кнопки закінчаться і просто знищать.
Так вони зараз не вийдуть!
Мінус БХ, варди встановлено, мінус ПМА, а що вони роблять? Це провал! Ніку встановлює Dream Coil по трьох. Дуза, треба давати damage, а демеджу нема, бо немає цієї легендарної фляйманти. Стрибає Шад, він просто зараз знищить Гатеджуса вперше.
А вони залишають Медузу.
Та всіх тут.
То я. А, вони вже на хайграунді.
Да.
Та, Санктіті зараз викине Фенікса, Шад настрибує, боляче Рідісу, він помирає, БХ також не відпустять.
Його buyback є.
Зараз буде Phantom Strike, до побачення Баунті, накричав ПМА, заходить в БКБ.
А навіщо?
А Dream Coil по двох героїв встановлюється, це бійка на всі бабки, а Дузи нема, демеджу нема, нема ким вбивати.
Ні, це кінцева.
Це провал. Та Рідіс після байбеку загинув, там і Ніку майже загинув від сплеша, від БФу просто.
Це кінцева.
Шад 9-1, потрійне вбивство.
Ти міг би з себе знімати із тімейта, ви вдвох би бігали нормально по файту.
Так.
Але, ну, він все одно треба поверх діфузів ще 3000 золота, навіть трохи більше. І немає такої можливості.
Ну, все одно треба МКБ збирати. Ну він не може доти.
Да, я ще кажу, що немає.
Якщо в нього прям, ну зараз топ-1 фарм на 5к більше, він, скоріш за все, дозволив би собі.
Угу. Я ж кажу, що в тебе немає опції дійсно не брати МКБ, тому що це просто.
Ой. Це Бістмастер зник? Так вони підуть зараз на хайграунд.
Це бізник.
Біст, біст.
Вони підуть на хайграунд зараз. Там Рора нема, там Фантомка може вільно, дуже вільно грати.
<laughs> Закинули під вежу. Ого! <laughs> Прикольно. Стрибнув пак, дав хіркен.
Я от про це.
Ой, медузу вижбурнули на low ground.
Так все.
Відновлює ХП Рідіса. Це не те, що треба медузі відновлювати.
Ні, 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 ні.
Не ХП її треба відновлювати.
Це кошмар.
Ну, Санрей.
Гадзеджус без позиції. Шад в БКБ починає розрізати його боляче. Мінус Медуза. Вибухає супернова. Dream Coil по трьох, але демеджу тупо нема ким завдавати.
Медуза байнулася.
Залетів Рідус QBFY. Можливо, хоча б шамана. Шаман помирає. Медуза втисла buyback. Мінус шаман. Поки. А чи вдасться когось тут залишити? Його зараз на розвороті за проказ тіні будуть намагатися вбити Наві. Кайтить Шад, стрибає на нього, баш прокає, пішов damage по медузі. Якщо вона загине після баю, це GG буде написано. Виходить Шад, у нього є Abyssal. Просто кайтять Наві і виходять звідси. Ніку намагається не відпускати.
Ну, так. Ну, байбеків загалом немає праворуч. Будь-який fight, де ви хоча б когось втрачаєте, не тільки медузу.
Ні, ну ти без БХ можеш ще пограти, умовно, а от без Медузи ти тут
Ні, ну...
Ну да, без БХ то 32 хвилини без БХ.
жодної можливості немає. Ти подивись, тут знову знайшли цього БХ, щепили тіні, а вийти якось.
О, БХ. А Санктіті зупинили. Він без БКБ. А він без БКБ, його треба вбивати.
Телепорти зараз буде.
Да, тут же не вам же належить, це bait.
А
А, це GG. Це ідеальний bait, і Гадзеджуса забирають, і Рідіс після баю
Ну, гарно, реально гарно.
ГГ.
теж зараз загине. GG. Наві джуніори програють. Бійка за зарплату закінчується славетною перемогою основного складу. Хоча, попри всі прогнози, давайте так, окрім Віті, я був точно впевнений, що джуніори мають перемагати. Так був і Дмитро.
Те саме, да. Я думав, що джуніори.
Я цього не приховую, я думаю, теж. І вау.